Відео 3. О, 10 хвилин, третій заход, да? Цікаво, що знову не відпускав мене Дух Святий. Тільки забралась іти, ні, зніметься перезвони. Дух Святий говорить далі через мої уста, що ще важливо сказати. Чи це була хвилина, чи дві, чи п'ять, не знаю. <clears throat> Так, відталкуюсь від того, що я сказала в кінці того відео лекції Керолайн Ліф. Вчена жінка, яка понад 30 років вивчає мозок, яка дослідила, що дійсно є, як нейронні дерева в нас формуються, да, від наших думок. Тобто ми говоримо щось позитивне, ми молимось іншими мовами, в Біблії є таке, ми активуємо ще взагалі все мозок, це дуже чудо, да? Це закодована молитва. Я в коментарях рекомендую, до речі, про іні язики, Андрій Шаповалов, благословенна тема. І Transformation Center. І от вона, Керолайн Ліф, досліджуючи це, вона підтверджує досліди, те, що молитва, вона активізує дійсно людину, активізує ці нейронні дерева в позитивному плані. Да? Є нейронне дерево, скажімо так, якщо людина в любові щось робить, в радості, нейронні дерева, вони такі красиві, скажімо так, ніби листя в них там з'являється. Якщо людина в негативі, в неї нейронне дерево, ніби оце дерево без листя, воно таке чорне, якесь деградуюче, ніби з іншим кодом. Да? Тобто, і дивіться, спектакль «Було вечір, було утро, день шестой», там дуже потужно описується оцей момент, коли Адам і Єва, сучасні Адам і Єва, да, там такий прообраз, що вона вкушає цей плод і ніби вже йде під владу нечестивого. Він каже, тепер подивись, як Ісус, як вона стала схожа на мене. Да? Тобто, коли у нас оце зло, ми ж самі бачимо, у нас навіть лице міняється, да, обличчя. Дивилася дуже гарний фільм про ангела, ну, російський фільм, але дуже класний. Там актор, ніби його теж там беруть ще на роль, і вона каже, вау, вам треба бути актером, вона каже. А чому це? А чому я не можу бути? Вона каже, то що в нього багатий, напевно, духовний досвід, лице ніби сяє, немов сяє. Тобто, а у вас не сяє, каже, працюйте над своїм духовним розвитком. Да? І дійсно, трохи працюючи певний час і фотографом, ну, невеличкий період, ну, 5 весіль я знімала, да? І, звісно, молодожони, вони якось з ними треба поспілкуватись, хто не знайомий, да? Щоб так вони довіряли, щоб в них не було страху, щоб якось вони не відчували, що я їх знімаю, щоб якась така була інтимність, щирість і цю любов, щоб побачити, да, проявити. Да? І мені було цікаво дійсно, що коли ми, наприклад, фотографуємось, да, або фотографуємо, ми відпечатуємо ще свої думки так само. Да? Тобто, от, наприклад, попробуйте, проекспериментуйте, да? Коли, можливо, тіло зажате, якісь там проблеми, да? Просто попригайте, потанцюйте перед тим, як фотографуєтесь. А потім, коли будете робити фото, побажайте всім людям, хто буде дивитися на вас, Божого благословіння, радості, миру. Тобто, коли фотографуєте чи знімаєте відео, прямо це бажайте очима, да? І це світло, воно буде передаватися через це, через екран, ці імпульси, да? Бо ми в Божій любові всі єдині. І як Бог відчуває наше серце, так і ми. Ми десь на якомусь там рівні, ми то все відчуваємо, да? Ми зчитуємо ту інформацію. Навіть я дивлюсь, деякі фото там в мирі, в любові, мені хочеться на свої фотографії то подивитися. А є такі, ну, навіть хочеться і видалити, да? Ну, якась вона не в тому ключі, скажімо так. Тож отак, мудрості в коментарях поради. Відчуваю, що вже час іти. Вітерець гарненький вже. 27 січня, слава Господу, за все. І Дух Святий нагадує, що Денис Орловський, совершайте молитви за всіх, це і є та формула миру. Бо дійсно ми, християни, повинні здати цей екзамен. І християни України, Росії, світу, да? Бо християни це не має значення, якій країні, ми просто як одне тіло, да? І твій Божий план виконай в житті людства, да? В моєму житті, в житті всіх, хто дивиться, дивитиметься. Ми не знаємо всього, ти знаєш, твоя воля нехай буде всьому, бо ми не знаємо всього. Так само, як і в Біблії описується, да, там брата продали, ну, скажімо так, кинули в яму, да, в рабство, його перекупили, а потім він став другий після фараона. І хто б подумав, да, що такі обставини, і навіть в тюрму він попав, але то все, що відбувалося, то все було не випадково. Так само, як хвороба мого брата активізувала духовний рівень. Да, він зараз тепер, і хоча має четверту стадію, пройшов 12 хіміотерапій, молиться, і це дійсно вже чудо, що він живий, да, що він перейшов цей рік, що він відмітив 53 роки, алілуя. Слава Господу за нього, він в твоїх руках, виконай твій Боже план в житті мого брата Саші, Олександра, да? І завтра він також буде в церкві славити твоє ім'я. Співай через його уста, Дух Святий, щоб дійсно зцілювати серця людей, які будуть чути. Да? Тож, Бога все нічого не випадково, де б ми не були, українці по світу, да? Ми здаємо свої екзамени. Тож нагадую, Денис Орловський, обов'язково послухайте, совершайте молитви за всіх людей.
Це дійсно важливо молитись за всіх президентів, да? Бо написано, якщо ми не прощаємо, автоматично Бог нас не прощає. Тобто тоді всього нечестивий виконав місію, да, з українцями. Вони проклинають сусідів, да, відповідно, їхні гріхи, ну, тих, хто проклинає, також повертаються їм. І, на жаль, що? Куди людина потрапляє, да? Куди душа потрапляє? Ісус сказав, прости ми не ведають, що творять, нам треба молитися, дійсно, як християнам, молитись за всіх президентів, щоб там також відкрилось небо, якщо там закрите, да? Щоб активізувати, щоб відкрити, да, очі духовні, бо якщо люди дійсно духовно мертві, вони незрячі, да? Ними керує сатана, нечестивий. Нам це важливо розуміти, да? Важливо про це молитися. Дякую, Боже, за красу планети Земля. Подивіться кліп «Мозги», любов. Мудро.